І всім привіт, з вами GraMitrey, продовжуємо проходити мод Krastorio у грі Factorio. І як бачите, я додав виробництво, ну, точніше такий невеличкий блок, і зробив виробництво гранат у молі, той, що я створював, ну, точніше, який я скидував у описі відео, той, що використовував для створення. Тут немає ні зброї ніякої, ну, є оборонна, а саме там набоїв, гранат, немає нічого такого, тому я створив ось такий блок, тут створив виробництво тільки гранат і поставив обмеження. І провів також додаткову лінію для вугілля. По одній стороні там воно буде йти. Спочатку зробив цілу стрічку, але потім відредагував, не потрібно стільки вугілля. Зробив тільки по одній стороні. І тут можна буде робити набої, наприклад, для гвинтівки, також можна робити для снайперської. Думав ще зробити для червоних, виробництво червоних набоїв і для снайперки, і для гвинтівки, але справа в тому, що у дослідженнях, якщо далі піти, зараз, зараз, ось тут, з'являються набої ще сильніші імерситові, і вони робляться з жовтих, не з червоних, а жовтих, як для снайперської, так і для звичайної гвинтівки. Тому я навіть, мабуть, не буду для червоної робити, тому що з них немає сенсу, ну, їх потім нікуди дівати буде. Тому, мабуть, все ж таки, наразі поки так. Але жовтих я поки створювати не буду, в мене є певна кількість набоїв, і за кадром також зробив небагато. Чому небагато? Тому що порозставляв радари. Ось бачите, яка територія вже досліджена радарами. Ці радари, які я став вивчатися у дослідженні, вони дуже швидко сканують сектор. Ось можете бачити справа, як він швидко сканує сектор. Ну, якщо порівнювати з звичайною грою, тобто без модів, там набагато повільніше сканується. І ось зараз покажу. Ось бачите, як вони швидко ці квадратики йдуть нові. Тобто це зараз сканує радар. І цей радар дуже швидко сканує. Отже, додатково ще, так ось, не доказав. Чому? Тому що в мене ось тут, на острівці, є хробаки, і вони постійно поглинають. Ось у минулій серії ви бачили, що з'явилися плюваки, ходячі самі перші, а вже з'явився наступний рівень. Тобто ось це гніздо, воно дуже багато поглинає, і через це еволюціонують хробаки дуже швидко. Тобто мені треба їх все ж таки знищити. Хоч вони і не нападають, але вони дуже сильно провокують еволюцію. Тому зараз будемо знищувати, і до цього також ще повернусь. Що ще подосліджував? Дослідив поліпшену переробку нафти, але ще рецепт не поставив, можливо, хтось не знає, як це робити, зараз покажу. І також ще.
Дослідив притулок, дослідив також виробництво дерев, але їх ще не буду створювати. У минулий раз, коли я грав, то дерева неможливо було розставляти дронами, це тільки необхідно було робити вручну. Тому якщо дрони зможуть розставляти дерева, то, звісно, я, можливо, мабуть, цим займусь. Якщо не можуть, то я не бачу сенсу вручну розставляти кожне деревце, ну це дуже геморойно. І також, в принципі, з нових вивчених, ну ось, ворота вивчив. А, і ще, до речі, вивчив ось, паливо вивчив. І також автомобілебудування, тому що вже бігати туди-сюди вже важкенько, багато часу займає. Поставлю вивчатись. І я так розумію, що машина тут на вугіллі не їздить, треба саме паливо створювати, тому цим також можна буде зайнятися. І тому зараз підемо вже знищувати ворогів. Тільки для цього необхідно взяти... Ага, насип в мене є, тих ворогів треба знищити всіх, і гніздо необхідно знищити, і також самих тих хробаків, щоб вони далі не лізли і не створювали нове гніздо. Ось і поки я добіг до цих хробаків, можете бачити, що автомобілебудування вже вивчилось на 80% майже, тобто скільки часу я біг. О, тут ще й ці стоять, треба їх з гвинтівки снайперської. І, до речі, хотів розказати, що хробаки, вони ж еволюціонують не тільки за допомогою забруднення, також хробаки еволюціонують за допомогою часу, тобто з плином часу вони геть потрошки еволюціонують. Також еволюціонують вони ще з фактором винищення і ось з фактором забруднення, те, що я вам і розповів. Так, все ось тут хробаки винищені, можна ще біомасу цю зібрати. І автомобіль вивчений, я незабаром поставлю створюватися для нього паливо. А поки будемо бігти, зараз я поставлю ще, ось тут дивіться, тут же геть трошки лишилося досліджень, де ще використовуються прості технологічні карти. Тому я це все вже вивчу. Тут же, можливо, ну ось вони закінчуються, далі вже не буде. Повивчаю там, де вони використовуються, і далі вже будемо створювати виробництво військових технологічних квитків. Так, і військові технологічні квитки вже створені, точніше дослідження вивчено, поставлю виробництво дослідження мінеральний насос, мінерали ще поки нам не потрібен, я не бачив ще, щоб вони потрібні були, але вже, якщо кажуть вивчати, то давайте вивчимо. Ось, і прийшовши до нафти, тут можна просто зайти у Factorio master class, заходите там, де у вас нафта, і берете і просто оновлюєте рецепт.
Ось. Все. І всі рідини почали створюватися. Все почало використовувати так само, як і в звичайній грі, коли без модів ви граєте. І оновилися, і всі рідини зараз будуть створюватися. І мастило, і також дизельне паливо. І тут також можна буде створити виробництво ще й палива. Але справа в тому, що паливо, воно не так легко і створюється. Ось паливо створюється або з дизельного палива, або можна створювати з твердого палива, або з водня. Я, мабуть, все ж таки буду створювати з дизельного палива. Не знаю, що набагато ефективніше, мабуть, ефективніше все-таки з допомогою водня. Але для водня це окреме виробництво треба створювати, по ньому ще пізніше до нього дійдемо. То наразі я створю виробництво тільки ось з дизельного палива, створю один нафтоперегінний завод. Тільки ще ресурсів, до речі, для нього не вистачає. Так, наступним дослідженням по порядку буду йти, горючі речовини. Зараз буду вивчати те, що, в принципі, не використовується. Ось в мене створений один нафтоперегінний завод, велике виробництво для цього не потрібно робити. Це ж все-таки паливо, тут і один буде справлятися, і просто розташували. Ось так зроблю, наприклад. І ось паливо. Тільки розвернути треба, все має створюватись. Так, все почало створюватись. Тут, в принципі, за один раз воно створює 10 палива. То, я думаю, нормально. Питання буде, наскільки цього палива вистачить, але я думаю, що цього надовго має вистачити. Будемо ще дивитися за цим. А, так воно ще й стакається. Давайте тоді ось так зроблю. Все, горючі речовини вивчили. Давайте обробка сталевих речовин, що дозволить робити ще ліпші труби. Тобто більший тиск, відповідно, вони і швидше, і більше, і підземні труби мають максимальну довжину 30. Уявляєте, аж 30. Оце річ. Оце річ. До речі, помітив, що я воду не підвів. Ось сюди має йти вода. Все, і тепер... Ага, тільки електроенергія тут не дістає. Все. Тепер точно все, і рецепт буде працювати повністю. Так і все, автомобіль створений. Зараз подивимось, як тут з паливом. Все, я сів, в принципі, їду, і паливо, ну, приблизно як вугілля воно витрачається. І надовго його буде вистачати. Тим більше воно стакається. 140 точно можна з собою возити, а воно може і по сотні, або і по 200 стакається. Це гніздо мені необхідно винищити, тому що звідси вже був напад.
Ось тут в мене оця автоматична турель, вона вже має 4 вбивства. Тобто запобігла нападу на нашу фабрику, тому це необхідно винищити. Далі ставлю вивчатись логічну мережу. До речі, ще не розповів, що я розставив залізничну зупинку з вивантаженням ресурсів. Тобто це стоянка для потягів. Якщо станція зайнята, куди їм потрібно, то вони будуть чекати ось тут. Також посилання на це креслення я залишу в описі до відео. Логічна мережа закінчена. І зараз, до речі, через те, що військові технічні квитки вже вивчені, необхідно, я так вважаю, першим ділом вивчити біообробку, яка виготовляє біомасу за допомогою нафтового газу і кисень. Тому що біомаса, вона видобувається з баз ворогів, тобто ви знищили і ви там її зібрали. А щоб постійно не збирати, не бігати для досліджень, то ви можете її створювати. А для цього ще необхідно пройти вивчення атмосферної конденсації. Зараз її ставлю, до речі, вона довгенько вивчається. Так от, по залізниці поставив її ось тут. Чому ось тут? Тут залишив місце, тут багато місця необхідно залишити, можна було б ще більше, але мені ось тут заважають рідкісні матеріали. Якщо що, то потім я опущу цю залізничну станцію нижче. І ці конвейери, до речі, теж можна буде пізніше вище підняти. Так ось, і місце це необхідно для того, щоб розташувати ось цей рецепт. Можливо, навіть декілька їх штук буде. Ось приблизно таким чином буду розташовувати. Один точно тут, якщо ще потрібні будуть, то лівіше і ще лівіше. Що це за рецепт? В дослідженнях є в нас така штука, як збагачення руд. Ось, тобто ви можете за допомогою 9, точніше з 9 залізних руд отримати 6 і збагаченого заліза, і при цьому буде вихід 25 брудної води. По порядку, збагачене залізо, воно вже буде мати інший рецепт при переплавці, воно вже один до одного переплавляється. Зараз переплавляється з 10 залізної руди, отримуємо 5. Тут буде один до одного, тобто буде вже вигідніше. По факту ми маємо не з 10 на 5, а з 9 на 6. І плюс отримуємо брудну воду. А брудну воду можна використовувати або для отримання і каміння, і залізної руди, або каміння і мідної руди, або каміння і сирих рідкісних металів. Тобто, по факту, ви навіть можете збирати брудну воду з усіх обробок, а використовувати, наприклад, тільки для виготовлення залізної руди. А каміння його можна буде, ну, самі знаєте, або використовувати, або в пісок, або знищувати взагалі.
Ну, спочатку камінь в пісок, а потім пісок знищуєте. Тобто можна буде і так. Але це точно буде не в цій серії. Я її поки що розташував. Можливо, я пізніше якийсь з ресурсів підведу. Можливо, навіть і каміння підведу, щоб вони звідти не тягли. Ще подивлюся. Я ще поки що не подумав, як це все треба буде зробити, тому що це ще не зараз. Так, і, до речі, в нас нічка. Зараз треба буде дочекатись, доки це все вивчиться, і вже будемо розташовувати виготовлення військових технологічних квитків. І для вивчення ось цього дослідження необхідні будуть вже військово-технічні квитки, тому, в принципі, вже, думаю, можна їх розташувати. Тут зробимо, подивимось так, для них необхідно 3 ресурси, електронні компоненти в нас, в принципі, вже є, тому необхідно тільки просту технологічну карту і дані дослідження кусак. Тому, в принципі, ось так можна робити. Зробимо ідентично. Це вони будуть скидувати. Це будуть, мабуть, вони набирати. Скидувати вони будуть на дальню. А ось це буде скидувати на ближню. Це виробництво ось цієї штуки. Простих технологічних, а порожня технологічна карта. Так, і тут лишається просто зробити однаково. Так, мідь. Мідь у нас десь тут має бути. Вже багато чого тут пододавалося. Ну і, звісно, не будемо вже з самого низу тягнути, то, я думаю, просто звідси можна забрати. Таке, мабуть, трошки вище заберемо. Ось, ну і мідь, звісно, також треба звідси забрати. Ось, з цим є. Так, прості технологічні будуть тут йти, тому так, все я зрозумів. Тут ми зробимо ось таким чином. Сюди не дотягне, так? Так, і от звідси ми візьмемо електронні компоненти. О, вони навіть сюди дойдуть. Ось. Для військових технологічних карт необхідно створювати дані досліджень кусак. Вони створюються за 40 секунд 5 штук, а військовим необхідно по одній раз у 20 секунд. Тобто необхідно створити два складальних автомати, які будуть повністю поповнювати ось ці ворожі схеми. Так, ось дві.
Все, в принципі, таким чином нормально буде. Так, і сюди необхідно буде підвести біомасу, пластину зі сталі і кокс. Найбільше всього необхідно біомасу, тому біомаса буде йти ось тут ближче. І поки ми ще будуємо, то нехай вивчаються сильніша вибухівка. Так, ось тут буде йти біомаса, а поруч буде йти кокс і пластина зі сталі. Ось біомаса буде створюватися з нафтового газу та кисню. Кисень треба буде створювати, тому, мабуть, зараз треба подумати. Мабуть, ось тут створю виробництво біомаси. Ось тут. Так, а наразі я можу підвести кокс і пластину зі сталі. І так як необхідний кокс, невідомо, чи є зайвим у нас кокс чи ні, я зроблю просто тут, поставлю розподільник, там де створюються пластини зі сталі, і тут зроблю умову, нехай вліво виходить кокс, ось і виведу на конвеєр. Отже, ресурси підвів, біомасу я поскладав у скрині, і зараз дослідження вже почне вивчатися, а поки можна спланувати саме створення цієї біомаси, не будеш ми постійно знищувати ворогів. Отже, необхідно на ці дані, так як два складальних автомата працюють, тому необхідно 20 біомас на 5 секунд. Ой, перепрошую, на 40 секунд. Щоб працювали ось ці два складальні автомати. Цього, в принципі, достатньо, щоб працювали ось ці 5 складальних автоматів. А, до речі, а я то не підвів. Тут, в принципі, ось так можна зробити. Ні, навпаки. Добре, зробимо по старинці вже. Вихід вправо і тільки військові. Ось. Все, забув про це взагалі. Все, вони пішли. Ось бачите, всі працюють. Всім, в принципі, має бути достатньо. Тут ще вони накопичуються, цього має бути достатньо. Також, щоб вони працювали, необхідно 20 біомаси раз у 40 секунд. А одне виробництво виробляє 5 біомаси за 60 секунд. Тобто ті ж самі, якщо поставити 4 будівлі, то буде 20 біомас за 60 секунд. І якщо в третину збільшити, ми навіть можемо легше ще хоча б 2 поставити, тобто 6 виробництв ось цих біолабораторій, і будемо отримувати вже скільки? 30 в 60 секунд. І якщо поділити на 3, то це 10 в 20 секунд або 20 в 40 секунд. В принципі, це якраз воно і буде, якщо я правильно порахував все. Якщо ні, то я ще перерахую.
Так, і отже, тому 6 біолабораторій треба буде поставити. Відповідно, нам необхідно буде, з нафтовим газом складнощів не буде, нафтовий газ на є, і необхідно буде 300 кисню, ну тобто 6 на 50, 300 кисню у хвилину. Кисень виробляється в нас у електролізному заводі, треба буде їх, виходить. Ну тут кисень дуже швидко виробляється, але питання, куди дівати водень. Тому тут на допомогу приходить ось така штука, як факельна стійка. Вона дозволяє спалювати рідину любу. І ми будемо спалювати водень, так як він нам не потрібен буде. Якщо в подальшому він знадобиться, то ми тоді вже зможемо використовувати. Так ось, повертаючись до виробництва кисню, нам необхідно 300 кисню у хвилину чи у 40 секунд. Зараз секунду. Трохи збився. Ага, 300 кисню нам необхідно в хвилину. Відповідно, це скільки? За хвилину 20 продукцій створиться, це 400, получається, кисню буде. Ну, тобто нам одного електролізного заводу буде достатньо, тільки, звісно, треба буде підвести ще до нього воду. Отже, біолабораторію я розставив, підвів також нафтовий газ, ось він де знизу, і продовжили ми ось тут його, туди нас йшов до виробництва сірки. Отже, і тепер залишилось тільки розташувати виробництво самого кисню. Ось електролізний завод, я, мабуть, його поставлю ось тут. Ось, і він буде створювати і кисень, і воду. Тільки мені не подобається, що він ось таким чином виходить. А, в принципі, ні, нормально. Все нормально. Тут ось. Ось так, в принципі, зробимо. І я вже також зробив свічку розсіювання. Ось нехай вона навіть нижче стоїть. І зараз буде спалювати, тільки мені залишилось воду сюди підвести. Вона вже тут недалечко є. Все, вода під'єднана. Все виробляється. І кисень, і водень. Все йде. Біомаса зараз незабаром почне працювати. Зараз тільки вони понабирають, і все буде нормально. Ну і це автоматично вже буде спалювати водень. Ось, він набирає. Там йому десь біля сотні потрібно водня. І він же спалює автоматично. Зараз ось набере. Бачите, спалює. Все добре. Ці вже незабаром мають запрацювати, їм по 50. Це перший раз вони зараз довго будуть набиратися. А, вже перші запрацювали. Бо їм необхідно 50, поки вони зараз назбирають.
Ось вже друга запрацювала. Все одно труба об'єднана, тому проблем не буде. Ось зараз вже третя запрацює незабаром. Ось йому ще трошки лишилось. Так, вже запрацювала. Четверта запрацювала. А перша ще навіть не закінчила. До речі, у першої вже є запас на наступний раз. А вже працюють всі п'ятеро. Ні, тільки п'ята ще не запрацювала. А, і четверта, до речі, теж не запрацювала. Їм то трошки. Ну, це тому, що перша, друга собі набирають. Бачите, в них по 70 вже, а ці ще не встигають набрати. Ну, ось залишилась шоста. Ну, тобто вистачає одного електролізного заводу. Розставляєте і вже цього більш ніж достатньо. І вивантажувати вони, звісно, будуть на конвейер, тільки я ось тут конвейер не поставив. Все, в принципі, з військовими карточками вже все вирішено. Ця біомаса вже закінчена, те, що в мене було в інвентарі. Так, я всю скидував, так, всю. І по дослідженнях вже, в принципі, можна йти. Можна було піти далі до фіолетових електросхем, але справа в тому, що вони створюються з урану 238-го. Тому це необхідно ще зробити виробництво урану. І тут ще, до речі, треба буде зробити і переробку урану, і треба дослідницький центр зробити. Бо саме в ньому, тобто не в складальному автоматі створюються ось ці фіолетові технологічні картки, а створюються у дослідницькому центрі. А сучасна лабораторія необхідна вже для того, щоб досліджувати. Зараз я під'їду, в мене вже є тачка, то я вже трошки крутіший, можу вже їздити, а не бігати по півгодини. Ось справа в тому, що складальні автомати можуть тільки ось ці 5 карток. Прості, автоматизаційні, ну, коротше, червоні, зелені, військові і сині. Все, всі інші картки вони взагалі не можуть, навіть якщо ви там заберете, інші картки не можуть ніяк. Тобто це не те, що там прості закінчаться і можна туди фіолетово запихувати. Ні, не можна. Тому це треба буде вже інші лабораторії ставити. Тому я вже за кадром вже, мабуть, порозташовую всі ось ці зупинки, тому що це дуже багато монотонної довгої роботи, і вже десь, до речі, урана взагалі я не бачу. Що дійсно немає урану?
Дійсно, уявляєте, не бачу урану. Ну, треба буде подосліджувати. А, ось, є трошки. 460. Тут, до речі, у цьому моді уран набагато швидше використовується. Ну, самі можете розуміти, якщо на одне дослідження там, на одну карту необхідно, ну, точніше, на 5 карт, необхідно 5 урану, а там будуть дослідження і великі, ось там по 500 карт, тобто це після блакитних ідуть ці вже конвеєри, але це не максимальні. Максимальні будуть фіолетові, в них там взагалі чи 90, чи 75 швидкість, ну, тобто велика. Ну, коротше, урану треба буде багато, і там ще складність з урану в тим. Ну, для кого складність, для кого ні, коли ви переробку робите урану. По-перше, так само, якщо не помиляюсь, то 0,7% урана 235 добувається, ну, шанс. Але також є 25 шансу залізної руди і 50% каменю. Ну, тобто, треба буде ще звідти тягнути конвейерну стрічку, або там на місці їх знищувати, або це все тягнути, щоб використовувати. Ну, тобто, тягнути конвейерними стрічками, маю на увазі. Ось, тому будемо дивитися, і я вже це все розташую. І там вже, мабуть, все ж таки будемо рухатися. Поставлю зараз вивчатися, ось це збагачене залізо. Ось цей рецепт я, мабуть, поки що в опис каналу не буду кидати, в опис до відео маю на увазі, він вже буде у наступній серії. Скоріш за все. Добре, подивимось, як воно буде, ще обдумаю. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо в ЗСУ. Нехай щастить.